Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про одну надзвичайно важливу річ, яка, здається, просто вшита у наш культурний код. Це традиція допомагати іншим. Вона має настільки глибоке коріння і таке яскраве сьогодення. Тож у цьому випуску розберемося, що ж таке доброчинність, як вона змінювалася протягом століть і як трансформувалася в той потужний волонтерський рух, який ми бачимо зараз. Ну що ж, почнімо з самих основ. Що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «доброчинність»? Це слово ми чуємо постійно, але щоб зрозуміти його справжню силу, треба чітко усвідомити, що за ним стоїть. А давайте одразу невелике питання, так би мовити, для розігріву. Який із цих наборів слів найточніше описує суть доброчинності? Думаю, тут все доволі очевидно, правда? Звісно ж, це варіант С. І це підводить нас до самого визначення. Доброчинність – це саме безкорислива допомога тим, хто її потребує. І ось тут ключове слово – безкорисливість. Тобто це допомога без жодних очікувань отримати щось натомість. І знаєте, що справді цікаво? Наскільки ж багата українська мова на слова, що описують допомогу іншим? Філантропія, меценатство, благодійність, сама наявність стількох синонімів уже говорить про те, наскільки глибоко ця ідея закладена в нашій культурі. Гаразд, з термінами розібралися. А тепер давайте зануримося в історію і подивимось, з чого все починалося. Адже ця традиція з'явилася не вчора. Її коріння сягає справді сивої давнини. Ось ця шкала часу дуже класно показує ключові етапи. Все почалося ще за часів Київської Русі з княжої доброчинності. Потім традицію підхопили в козацьку добу. А вже в дев'ятнадцятому столітті це явище стало більш системним і організованим. Давайте трохи детальніше про Київську Русь. От, наприклад, князь Володимир Великий. Він не просто, скажімо, роздавав милостиню. Він запровадив десятину, тобто віддавав десяту частину своїх доходів на утримання церков. А ще влаштовував бенкети не тільки для знаті, а й для нужденних. Його син Ярослав Мудрий продовжив цю справу, відкриваючи школи для дітей-сиріт. Це, по суті, були перші кроки до системної соціальної підтримки. Ну що ж, від князів рухаємося далі, в іншу епоху. На історичну сцену виходять видатні особистості й цілі родини, чиї прізвища стали буквально синонімами слова «доброчинність». Тільки погляньте на ці імена. Софія Русова та Христина Алчевська – справжні борчині за жіночу освіту. Варвара Ханенко, завдяки якій у Києві з'явилися не тільки відомі музеї, але й лікарні та школи. Ну і, звісно, родина Терещенків. Їхня історія – це ж просто хрестоматійний приклад того, що ми сьогодні називаємо соціально відповідальним бізнесом.
Просто вдумайтесь у ці цифри. два відсотки своїх доходів, а це були колосальні гроші, підприємці Терещенки системно віддавали на утримання лікарні у своєму рідному Глухові. Це була не разова акція, а справжня інвестиція в здоров'я всієї громади. І це ще не все. Уявіть собі, навіть більше, цілих три відсотки вони спрямовували на притулок для сиріт і знедолених. Це дуже чітко показує їхні пріоритети, турбота про тих, хто був найбільш вразливим. А загалом родина Терещенків пожертвувала рідному місту понад півтора мільйона рублів. На той час це просто якась космічна сума. І це не була просто роздача грошей, це було стратегічне меценатство, що розвивало місто. Не дивно, що люди їм довіряли. Миколу Терещенка, наприклад, понад двадцять років поспіль обирали головою міського самоврядування. А тепер давайте зробимо стрибок у часі, ближче до наших днів. Історія доброчинності не стоїть на місці, вона еволюціонує. І на зміну меценатству приходить нове, ще більш масове і всеохопне явище – волонтерство. То в чому ж ключова різниця? Ось ця таблиця дуже наочно все пояснює. Якщо доброчинність – це часто про фінансову допомогу, яку надавали заможні люди, то волонтерство – це про масову участь, це про безкорисливу дію і пряму практичну допомогу тут і зараз. Формально кажучи, волонтерство – це добровільна, безкорислива і суспільно корисна діяльність. А сучасний волонтерський рух у світі часто пов'язують із заснуванням Червоного Хреста, організації, яка об'єднала людей для безоплатної допомоги пораненим. Але якщо говорити саме про сучасну Україну, то справжнім таким тектонічним зсувом, моментом, що все змінив, стала Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді самоорганізація суспільства сягнула абсолютно нового, неймовірного рівня. Це було щось неймовірне. Тисячі людей просто приходили на Майдан і питали, чим допомогти? Вони організовували польові кухні, облаштовували побут, поширювали інформацію. А фахівці, лікарі, юристи, психологи безкоштовно пропонували свої знання і вміння. Це була справжня демонстрація солідарності. А потім настав дві тисячі чотирнадцятий рік, і те, що починалося як рух підтримки на Майдані, перетворилося на щось абсолютно безпрецедентне. Волонтерство стало потужним загальнонаціональним рухом, справжньою опорою для армії та всього суспільства. І ось ми в сьогоденні. Ця традиція не просто живе, вона, мабуть, сильна як ніколи. Тож давайте подивимось, як кожен може долучитися до цієї великої справи сьогодні. Сьогодні можливостей для допомоги безліч. Можна підтримувати наших захисників та їхні родини. Можна допомагати людям, які опинилися в скруті, піклуватися про тварин чи дбати про довкілля. Будь-яка дія, велика чи мала, це важлива цеглинка у побудові сильного громадянського суспільства.
І на завершення хочеться згадати одну дуже сильну фразу В'ячеслава Чорновола «Україна починається з тебе». Це неймовірно влучне нагадування, що майбутнє країни залежить від дій кожного з нас. Допомога іншим, солідарність, небайдужість – це і є ті риси, які формують суспільство, в якому хочеться жити.